Отже, ми зрозуміли, що сучасні чоловіки не поступаються жінкам в салонах краси, ну а сучасні жінки не поступаються чоловікам в політиці та економіці.
Саме тому до нашої студії ми запросили спеціаліста у сфері економічної безпеки нашої України. Це і професор кафедри фінансів і кредитів економічного факультету Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького, кандидат економічних наук, доцент Мазур Ірина Михайлівна. Пані Ірино, доброго ранку вам. Дякуємо за те, що ви завітали до нас. І зараз така досить актуальна тема, напевно, для всіх мешканців України – підняття тарифів на газ, на світло. Це економічно обґрунтований крок зі сторони нашої держави чи не обґрунтований? Як може дати економіст, спеціаліст, ас в своїй сфері? Це ж теж є частинка економічної безпеки, так?
І чи очікувати нам на зниження цих тарифів, чи вже й не потрібно очікувати?
Доброго дня, мені надзвичайно приємно, що ви мене запросили. Доброго дня усім глядачам. Дуже багато і цікавих питань ви задали. І, звичайно, що найбільш болюче для нас усіх питання – це є підвищення тарифів, особливо на комунальні послуги, що стосуються енергоносіїв. Сказати, що це в якійсь мірі необґрунтоване підвищення тарифів, я не беруся, і, на мою думку, воно є обґрунтоване. Але, знову ж таки, наскільки воно є обґрунтоване. Стосовно економістів, то є таке поняття, як економічний ефект і стимулювання економії паливно-енергетичних ресурсів, і, знову ж таки, впровадження заходів по енергоощадженню, енергоефективності можливо тільки тоді, коли це буде вигідно. Тобто витрати без впровадження будуть більшими, ніж витрати, які пов'язані із їхніми впровадженнями, і той дохід, який отримується внаслідок їх економії. Тому підвищення тарифів, воно буде стимулювати і суб'єктів господарювання, і населення впроваджувати заходи, які будуть забезпечувати економію цих енергоресурсів. Це і встановлення будинкових лічильників, встановлення квартирних лічильників, в тому числі встановлення лічильників на тепло і так далі. Якщо говорити про обґрунтованість рівня підвищення тарифів, звичайно, що цей рівень він не є обґрунтований. Для населення, коли говорити про тарифи, ми повинні розглянути особливості формування ціни на енергоресурси. І дуже багато сьогодні включено складових до цієї ціни, які є необґрунтованими, і підвищення тарифів до такого рівня, воно повинно передбачати і виключення цих складових із встановлення ціни на енергоресурси для населення. Зокрема, в якості такої складової можна навести поняття інвестиційної складової, яка затверджується для усіх суб'єктів господарювання паливно-енергетичного комплексу, які здійснюють впровадження певних інвестиційних програм, пов'язаних із капітальним ремонтом, пов'язаних із модернізацією силових машин, устаткування, обладнання, систем постачання, так само, що стосується об'єктів концесії тощо. Сьогодні, для прикладу, облгази і інші підприємства, які здійснюють постачання газу для населення, закладають інвестиційну складову на рівні від 5 до 12% в тариф для постачання природного газу населенню. В умовах підвищення тарифу в 3 рази, значить, ми з вами отримаємо, що обсяг коштів збільшується так само трьохкратно. І, в принципі, економічним стимулом для впровадження заходів з такого характеру повинні бути кошти, які отримуються внаслідок прибутковості діяльності. Підвищення тарифів буде забезпечувати прибутковість діяльності цих суб'єктів господарювання. І це повинно стимулювати частину прибутку інвестувати в модернізацію, оновлення, реконструкцію цих основних засобів цих суб'єктів господарювання. Водночас тоді потреба в інвестиційній складовій, вона повинна бути зменшена і фактично вона повинна бути ліквідована. Тому що, знову ж таки, затвердження цієї інвестиційної складової за рахунок того, що вона різна для різних підприємств, навіть які працюють в одній і тій самій сфері, значить, воно передбачає певні корупційні дії, зловживання тощо. І, зокрема, НКРР, коли затверджують ці тарифи, вона враховує побажання цих підприємств, але, в принципі, при підвищенні тарифів для населення є резерв для зниження остаточної ціни за рахунок ліквідації інвестиційної складової, тому що економічного підґрунтя для її подальшого існування фактично немає.
Пані Ірино, ні для кого не секрет, що наша держава є залежною від постачання газу від держав-сусідів, так, десь частково, напевно, залежні в енергоресурсах. Чи має наша Україна якийсь певний потенціал, який вона може розпрацювати, і він економічно буде вигідніший для нас, і зменшиться, відповідно, наша залежність?
Це є дуже цікаве питання, і якщо говорити про нашу Івано-Франківську область, то, звичайно, що ми маємо значні ресурси, і маємо значні ресурси саме відновлювальних джерел енергії. Сьогодні, на мою думку, говорити для Івано-Франківщини про використання сонячних батарей є не зовсім обґрунтовано економічно, тому що наразі сонячні батареї у нас можуть використовуватися тільки в літній період часу, коли є достатня кількість сонячних днів. В інший час їх використовувати економічно невигідно, тому що Затрати, які пов'язані із встановленням, обслуговуванням, вони набагато вищі, ніж той період доби, впродовж якого вони можуть генерувати електроенергію. Якщо говорити про сонячні батареї, то в Україні є фактично джерела сировини для їх виробництва, але на сьогодні не налагоджено вітчизняне виробництво цих сонячних панелей. І в основному використовується і встановлюється населенням імпортні сонячні панелі. І це є досить дороговартісне задоволення, і воно настільки не може впроваджуватися якраз в межах нашого регіону. Хоча у нас, зокрема, на базі Івано-Франківського університету нафти і газу впроваджено сонячні панелі для забезпечення комбінованого підігріву води в басейні, що вони функціонують, але функціонують як додаткове джерело в літній період. Якщо говорити про інші відновлювальні джерела енергії, особливої актуальності, на мою думку, саме для Прикарпаття і, зокрема, для Івано-Франківської області, набуває використання вітрової енергії, енергії вітру, оскільки у нас досить потужні вітрові потоки в нашій області, і вже на висоті 5 метрів є достатній потенціал вітру для того, щоб впроваджувати саме вітроенергетику. За допомогою встановлення вітряків таке домогосподарство, яке володіє, наприклад, будинком площею 100 метрів квадратних, може повністю задовольнити всі свої потреби в електроенергії для забезпечення електроопалення, для забезпечення використання побутових приладів і так само, що стосується для освітлення тощо. <clears throat> За рахунок впровадження саме таких вітряків ми можемо задовольнити якраз приватний сектор, всі його потреби в забезпеченні електроенергією і іншими джерелами енергії. Знову ж таки, це є заміщення імпортних ресурсів, які використовуються для постачання населенню і споживання населенню, зокрема природного газу, альтернативним видом енергії, який є місцевим і фактично він не несе ніякої шкоди навколишньому середовищу. Вітроенергетика, вона потребує значних інвестицій, і з цією метою необхідно впроваджувати дуже багато економічних і фінансових стимулів для населення у вигляді пільгового або безпроцентного кредитування, що дозволить знову ж таки інвестувати кошти в автономне і опалення, і впровадження відповідного енергозабезпечення. Знову ж таки, ми повинні з вами акцентувати свою увагу і на тому, що необхідно розробити якісь типові проекти, що стосуються будівництва, спорудження, оснащення відповідним обладнанням і так далі. І дуже важливим аспектом є те, що, в принципі, саме вітроенергетика може забезпечити ті потреби, які є в кожного домогосподарства. Якщо говорити про ще додаткові ресурси, які можуть використовуватися в Івано-Франківській області, не можна не оминути сланцевий газ, тому що це сьогодні є досить актуальна тема. І сьогодні, так, і сьогодні дуже багато науковців, практиків дискутують з з цієї проблеми.
Болюча.
І ми знаємо, що багато місцевих громад виступають проти розробки родовищ сланцевого газу. Але насправді екологічне забруднення, яке можливе, воно для нашої області у зв'язку із особливостями геологічної будови і глибиною залягання цих родовищ, воно є практично неможливим або можливе в обмежених обсягах і, відповідно, ніякої шкоди ні населенню, ні відповідним територіям воно нанести не може. Тому що різна глибина залягання як водних горизонтів, так само і родовищ сланцевого газу. Знову ж таки, це є те джерело енергії, яке ми можемо з вами використати в найближчій перспективі і для якого ми можемо використати іноземні кредити і ті технології, якими володіють іноземні компанії. Треба зазначити, що відповідні технології з видобування сланцевого газу вперше були розроблені в Україні, але були апробовані в Сполучених Штатах. Тому, по суті, для нас це не є така нова площина досліджень і, в принципі, це є досить перспективно саме для нашого регіону. Це може забезпечити якраз енергосамостійність.
Бачите, наскільки цікаво, кажуть, все нове добре забути старе. Колись наші предки будували повітряні млини, які давали користь і без якихось лишніх рухів, повіяв вітерець, який, до речі, може бути як в січні, так і в липні місяці, і воно робило свою роботу. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, ви як фахівець в сфері енергетичної безпеки з економічної точки зору, можете зараз проаналізувати кроки нашого теперішнього керівництва держави? Вони прислухаються до вашої думки чи не прислухаються? І чи роблять вони якісь досить значні помилки, на вашу думку, знову ж таки, з контексту того, що ви є економіст, а вони є політики?
Ну, на моє глибоке переконання, сьогодні наш уряд намагається в якийсь спосіб забезпечити підвищення соціального рівня життя населення і компенсувати підвищення тарифів за рахунок впровадження субсидій і цільових допомог малозабезпеченим верствам населення. Але ми повинні розуміти, що це не є настільки ефективний захід, тому що загальний рівень добробуту населення є вкрай низький, і у цьому випадку ті кошти, які будуть розподілятися, вони не дозволять компенсувати або забезпечити хоча б якийсь мінімальний прожитковий рівень і споживання. Якщо говорити про більш ефективний метод, то, на мою думку, ми повинні все-таки забезпечувати підвищення доходів, реальних доходів населення для того, щоб воно могло і було спроможне розраховуватися за підвищеними тарифами на енергоносії і у зв'язку із тим загальним підвищенням цін, яке ми сьогодні спостерігаємо. Тому що в іншому випадку ніяких стимулів економічного розвитку ні для бізнесових структур, ні для суб'єктів господарювання досягнуто не буде, тому що знижується платоспроможний попит населення, відповідно зменшується обсяг виробництва продукції, рівень заробітних плат, обмежується, зростає безробіття населення, і це знову ж таки призводить до соціально-економічного колапсу.
Значить, кожен уряд повинен будувати свою політику в такий спосіб, щоб створювати внутрішні джерела або внутрішні стимули для економічного розвитку, і в тому числі для соціального розвитку, забезпечуючи підвищення соціального рівня населення, а не його обмеження. Тому, якщо підвищення тарифів воно є економічно обґрунтованим, можливо, в дещо меншій мірі, ніж воно заплановано сьогодні, що можна використати внутрішні резерви, щоб воно не було настільки болючим, то ми повинні розуміти, що надання соціальних допомог не забезпечить оплату відповідних послуг і не забезпечить впровадження заходів з енергозбереження і економного енергоспоживання населенням. Відповідно, єдиним способом є підвищення їхньої платоспроможності населення, зростання доходів населення, і це дозволить, знову ж таки, стимулювати скорочення енергоспоживання і скорочення споживання паливно-енергетичних ресурсів.
Дякуємо, наскільки цікаво. Радує хоча б те, що, кажуть, є світло в кінці тунелю і наші
Яке ти побачив світло?
альтернативні джерела енергії можливі.
Ага. Але на все це треба час.
І треба, напевно, політичної волі, можна розвивати повітря, як ще раз повітроенергетику, і, напевно, треба її розвивати.
Вітроенергетику.
Ну, а сонячні батареї десь повинні йти на другому місці. Ми ще раз дякуємо за таку цікаву ґрунтовну бесіду. Сподіваємося, що глядачі взяли для себе багато користі. Нагадуємо, що у нас в гостях був професор кафедри фінансів та кредитів економічного факультету Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького, кандидат економічних наук, доцент Мазур Ірина Михайлівна. Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Через декілька миттєвостей ми до вас повернемося.
Спасибо.